Отже, Служба безпеки України затримала почесного президента компанії «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Його підозрюють у незаконному постачанні двигунів для російської штурмової авіації, тієї самої, яка атакує зараз нашу країну. Детальніше про цю справу поговоримо із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
З вашої точки зору, затримання Богуслаєва, чи не запізно воно було зроблене?
Ну, дивіться, краще пізно, ніж ніколи, тому що до цього Богуслаєва і взагалі його стосунки з Російською Федерацією так достатньо, знаєте, дивилися на це крізь пальці. І добре, що нарешті нове керівництво СБУ під керівництвом пана Малюка взялося за цю справу і показує, що немає недоторканих, так? Тобто рвуться всі ці зв'язки, які роками просто оплутували нашу економіку, нашу державу, наш оборонний сектор, в тому числі з Росією. Те, що пан Богуслаєв має проросійські погляди і має тісні зв'язки з Росією, це взагалі ні для кого не таємниця. І Росія дуже цікавилась саме двигунами Мотор Січі, тому що це унікальне підприємство не тільки за українськими мірками, ну, мабуть, за світовими мірками, тому що Росія майже на 100% залежить по вертольотній програмі від двигунів, які виробляються у Запоріжжі. Мотор Січ виробляє двигуни і для літаків, воно виготовляє двигуни для ракет, в тому числі для нашої ракетної програми. І тому цікавість до цього підприємства дуже-дуже велика. І, звичайно, що через низку посередників були такі канали, коли надавалася допомога Російській Федерації для підтримки їхньої оборонної програми.
Ну, але Радіо Свобода ще у 2019 році писало про те, що робило розслідування про те, що Богуслаєв і Мотор Січ поставляють деталі для російських гелікоптерів. І от треба було, щоб 3 роки пройшло і почалася повномасштабна війна, для того, щоб нарешті стало зрозуміло, що ця людина як мінімум підозрюється у державній зраді.
Ну, дивіться, він не раніше, це підприємство раніше цим займалося. Давайте будемо відверті, вони були зав'язані на російський ринок, вони були зав'язані на авіаційну програму Російської Федерації. Богуслаєв навіть будував окреме виробництво в Білорусі для того, щоб мати окреме підприємство, яке начебто не має стосунків до до українського підприємства. Так, тому в даному випадку добре, що це почалося. Цікавість до підприємства Російська Федерація проявляла завжди. А пам'ятаєте тут дуже каламутну угоду, яку зірвала, до речі, теж СБУ, коли намагалися передати підприємство начебто китайським інвесторам.
Але це ще за Баканова, так?
Хоча так. Ну, раніше ще це було, продовжувалось при Баканові, а потім було ухвалено рішення про націоналізацію цього підприємства. І це дуже правильно. Таке підприємство повинно бути в державних руках, тому що зацікавленість китайців, в тому числі в українських двигунах, досить велика була, тому що, незважаючи на їхню потугу, вони поки що не змогли створити щось подібне і дуже якісне. І тому полювання за такими технологіями іде зацікавленість є у багатьох країн. І тому дуже добре, що є вже державницька політика, є позиція, в тому числі СБУ, яке повинне опікувати саме такими справами, яке зробило крок по розірванню цього ланцюга прокремлівських і проросійської агентури. Говорять, що навіть у пана Богуслаєва взагалі є ще окремо ще російський паспорт, так? Яке дозволяє Україні контролювати ці технології, і підприємство повинно працювати на обороноздатність в першу чергу України.
Ну, тобто це такий сигнал іншим зрадникам і колаборантам про те, що треба трошки піднапрягтися їм.
Ну, не просто піднапрягтись, час вже сушити сухарі. Тобто все, війна поставила все крапки над «і», що ніяких зв'язків з Російською Федерацією вже не повинно бути. Це стосується і не тільки такого високотехнологічного підприємства, це стосується енергетики, це стосується багатьох активів, які має російський бізнес на території нашої держави. Наше керівництво нашої влади вже робить кроки, накладає санкції, в тому числі на них, і буде конфіскувати всі ці активи.
Угу.
Це дуже правильно.
Дякую, що долучилися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами у марафоні «Єдині новини».